Дорогий друже, сьогодні маю слово для тебе. Не спізнися. Отож, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Дорога душа, ти сьогодні чуєш Слово Боже, що Ісус Христос – єдиний шлях на небо, що Ісус Христос, Він помер на хресті за твої гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Якщо ти віруєш в Сина Божого Ісуса Христа, ти маєш вічне життя. Якщо ти приймеш його в своє серце вірою і покаєшся в своїх гріхах, якщо ж ти це відкидаєш, то тобі прийдеться платити за свої гріхи самому. Як написано, щоб не виявилося, що хтось із нас спізнився. Не спізнися. Сьогодні час спасіння. Сьогодні, як чуєш Божий дотик в своєму серці, відкрий його. Запроси Ісуса Христа в своє серце. Попроси, щоб Він спас тебе і простив. І прийми це вірою. Прийми вірою Євангелія, добру новину. Ісус любить мене і тебе.